Тендітна красуня у військовій формі. Особливо їй пасують весняні квіти. Старший офіцер відділу обліково-мобілізаційної роботи майор Оксана Мельник свідомо обрала службу у Збройних силах України. Каже, виросла у сім'ї військового. Зараз вона відповідає за постачання транспортних засобів у зону АТО.
За результатами проведення попередніх черг часткової мобілізації наша робота була відмічена вищим керівництвом як одна з найкращих.
Не кожен чоловік зможе виконувати таку роботу, зізнається Оксана. Втім, сили їй вистачає. Каже, працювати у колективі, де більшість чоловіки, зовсім не важко.
Я себе впевнено відчуваю, незважаючи на те, що я, як ви кажете, без каблуків. Самостійна, впевнена, незалежна жінка. Тим більше зараз нам збільшили грошове забезпечення, що дає це одне із позитивних моментів проходження військової служби.
Задоволена службою у Збройних силах України і Ірина Андрусів. Розповідає, пішла служити за покликом серця. Хоча робота забирає чимало часу, вдома на офіцера чекає сім'я та маленька донечка.
Вона дуже любить, коли я приходжу додому у формі. <laughs> От їй все подобається. Подобається мама у формі. Чоловік задоволений, він поважає мій вибір, поважає мою роботу.
Службі у Збройних силах України старший солдат, радіотелеграфіст Надія Петрушевич віддала два десятки років. Каже, День прав жінок і миру – чудова нагода не тільки подарувати квіти, але й оцінити те, що роблять для України жінки.
Працюємо і в телефонному режимі. Ну, перевагу має велику. Було по-різному, було і важко, було і легше. Ну, на даний час я можу сказати, от, фінансування зараз покращилось набагато. Ну, стало легше, скажімо так, навіть в фінансовому плані.
З нагоди свята представниць слабкої половини людства у обласному військовому комісаріаті вітали квітами та грамотами. Чоловіки кажуть, жінки ні в чому їм не поступаються. Навпаки, вони стійкі та сильні, адже не тільки несуть службу, але й оберігають сім'ї, виховують дітей і на рівні з чоловіками захищають свою країну. У свято згадували жінки військові і про Надію Савченку. Українська льотчиця, кажуть, є для них уособленням патріотизму і незламності.
Я офицер украинских вооруженных сил. Я имела полное право защищать свою землю. Я исполняла свой долг. Вы не судите ваших ветеранов Второй мировой Великой Отечественной войны, но не судите почему-то только ваших. За то, сколько людей они убили, защищая свою землю.
У Міжнародний день прав жінок і миру представниці прекрасної половини людства бажали одна одній миру та завершення війни. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.